Бог у своїй великій милості довго терпів Люцифера. Він не позбавив його високого становища, коли той вперше виявив духа занедоволення, і навіть тоді, коли почав висувати свої безпідставні претензії перед вірними ангелами. Він ще довго залишався на небесах. Йому знову і знову пропонували прощення за умови, що він покається і підкориться. Були докладені всі зусилля, на які здатна тільки безмежна любов і мудрість, щоб переконати в його помилковості поглядів. Дух незадоволення ніколи раніше не був відомий на небі. Спочатку й сам Люцифер не зрозумів, до чого це його призведе. Він не усвідомлював справжнього характеру своїх почуттів. Але коли була доведена бездіяльність його незадоволення, Люцифер переконався в тому, що він неправий, а божественні вимоги справедливі, і що він повинен визнати це перед усім небом. Якби він так вчинив, то врятував би себе і багатьох ангелів. Тоді він ще певною мірою був відданий Богові, хоча Люцифер залишив своє становище Херувима-хоронителя. Проте, якщо б захотів повернутися до Бога, визнати мудрість Творця і задовольнитися тим місцем, яке було призначене йому у великому Божому плані, тоді він міг би знову посісти своє місце. Але гордість не дозволила йому підкоритися. Він уперто відстоював свої погляди, запевняючи, що йому немає в чому каятись, і таким чином остаточно вступив у велику боротьбу зі своїм Творцем. Відтепер усі сили свого винахідливого розуму Люцифер спрямував на обман, щоб заручитися підтримкою ангелів, котрі були під його керівництвом. Навіть той факт, що Христос застерігав його і давав йому поради, був перекручений і виставлений у такому світлі, щоб сприяти його зрадницьким планам. Тим ангелам, які з особливою любов'ю ставилися до нього, сатана скаржився на несправедливе осудження.
на зневажливе ставлення до його поглядів і на обмеження свободи. Перекручуючи слова Христа, він удався до хитрощів і прямого обману, звинувачуючи Сина Божого в намірі принизити його перед усіма небожителями, він намагався також виставити в неправдивому світлі розбіжності, котрі були поміж ним і вірними ангелами. Усіх тих, кого йому не вдалося звести і схилити на свій бік, він звинувачував у байдужому ставленні до інтересів небожителів. У тому, що чинив сам, він звинувачував тих, хто залишився вірними Богові. І для того, щоб переконати інших у несправедливому ставленні Бога до нього, він вдався до спотворення слів і дій Творця. Його лукавий метод полягав у тому, щоб за допомогою хитросплетених аргументів збивати з пантелику ангелів Божих. Усе найпростіше він огортав у таємницю і за допомогою хитрих перекручувань викликав сумнів до найясніших постанов Єгови. Його високе становище в системі божественного керівництва надавало великої сили усім його твердженням, і чимало ангелів вирішило об'єднатися з ним у повстанні проти авторитету небесної влади.